Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, і сьогодні я буду палати. Ми поговоримо про FUTTIES, що із ним не так і як їй зруйнували улюблене промо гравців у FIFA. Але перш ніж ми почнемо, якщо вам цікавий такий контент, обов'язково поставте лайк, якщо ви новенький на каналі, не забудьте підписатись. Тож, що в нас відбувалось в п'ятницю з самого ранку, це в хронологічній послідовності дуже важливо, щоб передати наші емоції. Перш за все, Шеріф зранку злив нам, що ми маємо отримати під час промо FUTTIES Кріштіану Роналду. Також ми мали отримати Жуліана Альвареса і ще купа карток, дуже заряджених, таких як Джо Гомес, таких як Хьон Мін Сон. І оскільки Шеріф — це майже офіційне джерело, яке дуже рідко помиляється, всі почали просто на шаленому хайпі заходити в Твіттер, заходити там на Футбін, в Діскорд. Всі спілкувались між собою, я бачив цей хайп. Люди чекали початку промо, тому що ми звикли з вами, що FUTTIES — це промо, де топові картки наприкінці сезону вони даються ком'юніті доступними, тобто вони або йдуть в ес бе че, або йдуть в якихось завданнях, і ви можете нарешті насолодитися грою за топові картки, не купляючи промопаки. Так от, всі були на хайпі, ми запустили стрім, ми сиділи, спілкувалися, і за двадцять три хвилини до контенту, сьома тридцять сім, так, за київським часом, вийшов твіт, який змінив все. Шеріф пише: "Yes, it seems FUTTIES will be in packs." Тобто FUTTIES будуть в паках. І це пише шеріф, який, ми пам'ятаємо, знову ж таки, майже офіційне джерело. І, звісно, наскільки йому відомо, Кріштіану Роналдо також буде в паках, а не в ес бе че. Ком'юніті відреагувало на це, ну тут, напевно, слова зайві, просто всі, дивіться, верифіковані аккаунти, тобто це всілякі трейдери, всілякі топові гравці, ну тобто багато людей дуже активно почали цю новину обговорювати, тому що, ну як, ну це ламає всю концепцію. Це просто знищує її, і всі сподівалися, що все ж таки якось шеріф помилився, тим паче він не написав, що це на сто відсотків. Ну і чекали ми контенту, двадцять три хвилини сподівання, але коли вийшов контент, шеріф каже, що він, на жаль, був правий. І ми отримали таку команду FUTTIES в паках. Кріштіану Роналдо, Ді Марія, Альварес, Сі три п'ять п'ять, Джо Гомес, п'ятірочка на weak foot, Бен Насер, п'ятірочка на weak foot і Джерсон Фернандес п'ять чотири преміум FUTTIES з коронкою, яка дає хімію. Крім того, ми отримали Хьон Мін Сона, ми це все діло потім подивимось на консолі, але основний факт, що команда FUTTIES вперше в історії FIFA це команда, яка потрапляє в паки.
Окрім того, в цих паках опинилася купа нікому не потрібних карточок, на яких E A знову ж таки намагаються зробити якийсь хайп. Тут потрапили картки найкращі, за їх словами, з минулих промо, але це все картки, які ми отримали до промо Тоті і включно із Тоті іконами, але навіть не з гравцями команду року. Тобто тут у нас купа рулбрейкерів, центуріонів, зимових wildcard, O T V Стівен Бергвейн. Ви можете подивитись цей перелік, я його залишу в описі, щоб наразі не витрачати час, але повірте, таких карток, які можуть бути цікаві, ну не знаю, там до десяти. Умовний Ібра Центуріон, Тотті ікона ер десять, Гуліт, Вандерсар, можливо, Салах Центуріон, ну і може ще якісь три-чотири картки. Все інше це суто fodder. Тобто вони не тільки додали в FUTTIES в паки, а ще і погіршили значно якість карток, які можуть випадати в цій Bench один. Минулого року там був для порівняння Тоті Мбаппе і купа карток дійсно цікавих, дійсно грабельних. Цього ж року і вирішили відібрати в нас з вами в ком'юніті гравців в FIFA єдине промо, яке по суті було орієнтовне саме на нас, це FUTTIES. Тобто тепер FUTTIES офіційно, де-факто просто звичайне промо, де вони напхали купу апгрейднутих карток і якісь С Б Ч. Нічим воно не відрізняється від того, що було раніше, окрім того, що ще повернули в паки якийсь fodder. І це дійсно викликає дуже негативні емоції особисто в мене і у всіх, хто зі мною був на стрімі. Ми спілкувалися, хлопці не розуміли, що відбувається, і навіть англійськомовна аудиторія, ніхто не розумів, чому так. Ну і в принципі, звісно, відповідь на питання, чому E A так роблять, так, чому стільки косяків, чому сьогодні, перед тим, як записати це відео, я вимушений був палати через те, що я десять разів запускав матч і мене викидало, як і весь Discord, як і англійськомовний наш Discord, і український. Просто ніхто не може грати у FIFA, вас просто викидає. Чому не полагодити сервери? Чому не зробити щось для гравців? Чому, чому, чому? Відповідь досить очевидна, та? Це все про гроші, звісно. Коли у вас є можливість отримати отакого прекрасного Кріштіану Роналду, дев'яносто сім pace, дев'яносто дев'ять удар, дев'яносто сім дріблінг, дев'яносто три передачі, вау, п'ять п'ять. Ну, звісно, ви будете відкривати паки, звісно, ви будете хотіти його зловити. І я дивився англійськомовні стріми, ви знаєте, люди просто беруть і відкривають. Там додалися купа промопаків, двісті п'ятдесят рарних гравців, там супер, мега, пупер, double, чізбургер, ultimate паки, а вони вже навіть не знають, як їх назвати, ці паки. У мене таке враження, що наступного року там буде по тисячі гравців, дроп буде виключено нуль, і люди все одне підуть це діло відкривати. Ви спитаєте мене, чому їй взагалі дозволяють собі таке робити, чому вони не рахуються з думкою своїх користувачів, а, якихось досвідчених так, юзерів, е, які багато років приділили цій грі, блогерам і таке інше. І тут досить, е, знову ж таки, очевидна відповідь, яка складається з двох пунктів. Перша, в E A нема жодного конкуренту. Ми розуміємо з вами, що Pro Evolution Soccer як гра, саме як е, менеджер онлайн, де ви можете створювати свою команду і те, який продукт зробили E A виключно в контексті карточок, то і Pro Evolution Soccer вони не конкуренти. Інших взагалі в нас нема. Так, декілька проєктів наразі в розробці, але допоки факт є факт, E A монополіст на цьому ринку. Ну і другий, він вам може не сподобатись, але це саме ком'юніті. Ми також винні десь тому, що відбувається, тому що ми купляємо ці паки. Я не кажу зараз конкретно про нас, про українців, ми мало донатимо в цю гру, і, ну, по-перше, в цілому, так, по-друге, ну, нам, очевидь, наразі не до цього. Це мова йде, перш за все, про європейців, тому що я сьогодні дивився спокійно собі а, стрім аудіо, коли вийшов контент, паралельно сам трейдив, і бачу я, як вийшов цей супер-мега новий пак, і вони його всім стрімом відкривали, все нормально, все добре. Багато людей відкривають в липні паки за FIFA Points. Звісно, нащо щось змінювати є, і коли система працює, люди купують їх паки, допоки цей баланс не зміниться, то е, якихось кардинальних змін від E A в стратегії нам не доводиться чекати. І тут я з одного боку розумію E A, тому що ви крупна компанія і ваша задача заробляти гроші. Ну але ж, ну має ж бути якийсь баланс, хоча б відносний. Ви в цілий рік продавали ці паки. Просто гроші, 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 паки, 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 сервери, лайно, грати неможливо, постійні дисконекти. Купа косяків, просто неймовірна кількість. Але це все ми закриваємо очі і йдемо, що продаємо паки, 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 паки. І от саме ця остання крапля із FUTTIES, вона мене особисто добила, тому що, ну, я очікував, що добре, ви там цілий рік напарювали ці паки ком'юніті, воно їх купує, окей, всіх все влаштовує, але ну дайте пограти людям хоча б трошки, хоча б місяць до виходу нової версії E A, і всі, де ви знов підете і будете продавати паки. Але, на жаль, цього не сталося. На жаль, ми бачимо Кріштіану Роналдо версії преміум FUTTIES відсутнім на маркеті за п'ятнадцять мільйонів монет. А люди йдуть і знов відчайдушно відкривають ці паки в сподіванні зловити чарівну картку. Тому в мене буде, як висновок, можливо, два побажання. Щодо вас, шановні любителі гри FIFA, я вам бажаю поменше донатити в цю гру, поменше купувати паків, тому що ви не отримаєте за ці паки тієї переваги, яка закладена в їх вартість. Вже неодноразово експериментально було доведено, що склад не настільки вирішує в цій грі, як, можливо, хтось думає. Особисто я із своїми середніми шістнадцятьма перемогами в Вікенд-лізі робив ці шістнадцять перемог і на початку гри повністю рарним складом, по яким банально трейдив, і десь всередині грі, коли там вже підходили тоті з якимось special картками, але ну нічого там специфічного. І так само суперзарядженими складами, коли я трейдив, коли я закупляв топові картки і грав якісь матчі перед тим, як їх продати. Так, інколи, можливо, склад дасть вам одну-дві перемоги, можливо, ви отримаєте вищий ранг, безумовно, таке буває. Але такого, щоб ви робили одинадцять перемог із е, е, середнім складом, середньостатистичного гравця, і потім ви підете, закупите собі топ-картки і одразу будете робити шістнадцять, майже ніколи не відбудеться. Не настільки склад вирішує, повірте мені. Це те, що мені хотілося б побажати вам, нам, з вами, гравцям. А що стосується E A, побажання буде дуже просте. Я бажаю вам отримати гідного конкурента в найближчому майбутньому, тому що тільки конкуренція створює найкращий продукт. І я сподіваюся, якщо такий конкурент з'явиться, то ми з вами, гравці, від цього тільки виграємо. Я висловив свою думку на цю тему, тепер не смію вас затримувати, йдемо дивитись контент та маркет. По традиції розпочнемо з завдань, з Objectives. Тут до нас прийшов кубок FUTTIES. Вам потрібно виграти десять матчів, маючи одного гравця в оренді. Тобто тут нічого взагалі важкого. І, звісно, їй не додали вимогу картки FUTTIES, <laughs> тому що зловити картки FUTTIES неможливо. Але як є. За це ви отримуєте пак вісімдесят п'ять ікс десять, то я думаю, що нагорода того варта, виконувати досить просто. А FUTTIES Робін Госенс – це не преміум FUTTIES, а звичайний дев'яносто третій рейтинг, лівий захисник з міланського Інтеру. Досить цікава картка. Єдине, що пейсу не вистачає на поточному етапі гри, але я думаю, з допомогою якоря це можна оформити. Втім, п'ять п'ять, high medium work rate. Я думаю, це буде ідеальна картка, саме як лівий півзахисник в схемі з трьома центральними захисниками. Купа в нього трейтів, має бути досить непоганий виконавець. Щоб його отримати, вам потрібно асистувати гравцями з Німеччини, забивати гравцями з серії А і виграти вісім матчів Squad Battles в дивізіонах або FUT Champions, маючи трьох гравців з Німеччини в вашому стартовому складі. Інше там виконується само по собі. Окрім того, ми отримали FUTTIES Week один, і це в нас завдання на Experience. Не забуваємо, що в нас іде сезон, де за сороковий рівень ви отримаєте Вінісіуса Джуніора. І тут також є цікавий момент, подивіться, всього лише дев'ятсот experience ви отримаєте за виконання всього цього блоку завдань. Раніше, коли в нас був сезон шейпшифтерів, ми отримали дві тисячі або тисячу поінтів. А зараз її зменшили цю цифру, і вона складає лише дев'ятсот. Наприклад, Weekly Objectives, так, в нас шістсот experience, Daily Objectives сто. Тобто вони зменшили experience і тим самим важчим зробили досягнути останнього рівня. Ну, як завжди, все для гравців. В розділі Milestones ми нічого особливо нового не отримали, але я б тут хотів зауважити, що в нас є FUT Champions Bonus п'ять. Якщо ви ще не грали в Weekend Лігу, то ви можете комбінувати Прем'єр-ліга і Ередивізія по чотири перемоги, маючи шість гравців в вашому стартовому складі. Далі можна компонувати як завгодно. І досягаючи також перемог в звичайних ваших матчах, ви отримуєте ще один пак вісімдесят п'ять ікс десять з урахуванням всього того контенту, який ми вже отримали і який на нас рухається. Я думаю, що це досить непогана пропозиція. В розділі ес бе че ми отримали кілька карток. Хосело — це в нас трансфер а, і ес бе че, яке підкреслює трансфер Хосело до мадридського Реалу, щось на кшталт як з Алексом Макалістером і його переходу до Ліверпуль. чотири п'ять картка, high medium work rate, височений дядька, шість і чотири дюйма в нього зріст, втім стати непогані, передачі заслабкі, але це гравець вістрію, Power header в нього є, outside foot shot є. Ну, я не знаю, якщо ви фанат мадридського Реалу, можливо, і зберете, але нічого особливого. Це була картка ще до промо FUTTIES, тому ми її стисло оглянули. А отже, під FUTTIES ми отримали Хьон Мін Сона, і тут дійсно звір, п'ять п'ять зірочки, high medium work rate. Ну і це ті стати, це та картка, яку ми звикли бачити під час FUTTIES. Окрім того, він ще й преміум FUTTIES, тобто він буде давати додаткову зіграність до прем'єр-ліги, а сам він завжди буде мати повну хімію, і таким чином E A вирішили нівелювати його громадянство. Думаю, що Південну Корею відверто важко лінкувати. Стати просто шалені, нема чого сказати, купа в нього тут трейтів, їх вісім. І я дивився вже огляди, сам поки не зібрав, не грав, але це endgame картка, всі кажуть, що він топ. Ну і Сон — це скрипти всі, ми всі пам'ятаємо по минулих версіях FIFA. сімсот десь тисяч коштує це ес бе че. Я думаю, що він вартий вашої уваги, якщо у вас А П Л або просто хочете пограти за топову картку наприкінці грі. Futties Daily Challenge до нас прийшов, також це серія ес бе че, де E A вимагають високу зіграність, в даному випадку це тридцять, але ви отримаєте мегапак, тож якщо погратися зі складом, думаю, Можна непоганий пакетик залутати, якщо вам це цікаво, то прошу. Наступне С Б Ч, яке ми отримали, це FUTTIES Best of Bench один, Player Pick, один з трьох гравців, які були в нас ререлізнути в паках FUTTIES. І тут наче виглядає непогано, тому що ви дивитесь на цей пік і мрієте про того ж самого Гуліта, того ж самого ар десять, можливо, Вандерсара. Але якщо ми подивимося, який дроп з цього піку, то ну там просто ви віддаєте вісімдесят четвертий склад, щоб у більшості випадків отримати там Out of Position Сусо, або Тоті Номінанта Педрі, або якусь картку з серії Winter Wild Cards, яка таким самим фодером і є. Тож я не радив би вам витрачати свій фодер туди, воно того не вартує. Вже сьогодні Team Cahill, Futties Hero, так, в нас будуть і Futties герої, і нарешті вирішили трошки їх прокачати, але ми бачимо, що тут а, ну, всього лише, якщо так можна сказати, Кейхіл. Я впевнений, що найближчим часом вони додадуть в паки якихось оверанів, Жіноля і інших топів. А в С Б Ч будуть, скоріш за все, або якісь посередні картки по типу Кейхіла, можливо, також хтось претоп, але я думаю, що основна смакота буде, звісно, в паках. чотири-п'ять зірочки, high medium work rate. Непогана картка, він коштує набагато дешевше, аніж Сон, і е, він дає лінки також в прем'єр-лізі. Тому, ну, якщо вам цікаво, якщо у вас склад залітає, можете зібрати. Коштує він десь двісті тисяч монет, тобто в три з половиною рази менше, ніж Сон. Але моя вам порада, ці С Б Ч, вони додаються нам на досить величезний строк, умовний Сон двадцять шість днів, Тім Кехіл двадцять шість днів. Тому я б не радив бігти так і дуже швидко це все діло збирати. Ви просто можете подивитися на те, що вийде найближчими днями, і вже потім приймати рішення. Окрім того, ми сьогодні отримали дуже цікавий пік дев'яносто плюс ікона без Prime, і замінили його вони на шейпшифтера, тобто Trophy Titan, FUT Birthday, Shapeshifter або Тоті Ікона, один з трьох, і він дуже був дешевим, вісімдесят сьома, шоста та четверта збірка. Втім, її в черговий раз накосячили і додали в цей пік героїв Trophy Титанів. Я бачив особисто, як люди ловили і Джо Коулів, і ще когось, і на нас очікує компенсація. Ми в Діскорді швидко зорієнтувалися, я хлопцям написав, як тільки побачив, що падають ці герої, кажу, давайте збирайте всі швидко, якщо ви отримаєте героя, звісно, це помилка в описі, і ви маєте отримати компенсацію. Багато хто зібрав, багато хто отримав героя і поруч з ним умовного Сократеса або ще якусь прикольну картку, тобто мав можливість і картку прикольну в склад отримати, і ще і компенсацію отримає. Особисто я теж зібрав швидко, на жаль, не побачив героя, але якщо ви хочете Бути в курсі всіх подій у FIFA і швидко реагувати з нами, запрошую до Діскорду. Посилання, як завжди, в описі під цим відео. У нас там весело. Давайте подивимось на ціни на команду FUTTIES. Тут у нас Анхель Ді Марія два мільйона шістсот монет, тут у нас Жуліан Альварес два мільйона двісті монет, Джо Гомес дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч. Тобто ця команда дуже дорога, дуже рідкісна. Купу паків було вже відкрито, і єдині, кого я бачив, це Жетсон Фернандес, так, він сто тисяч коштує, і а, падає ще в паках інколи Бен Насер. Що в нас взагалі відбувалося в п'ятницю? Звісно, коли ми отримали такі зливи, як Кріштіану, як Жуліан Альварес, як Ді Марія, маркет полетів на дно, тому що люди думали і вірили в те, що це буде С Б Ч. Але коли а, побачили так безпосередньо контент, почали відкривати паки, побачили, що там падає, і побачили, що зловити в FUTTIES картку це просто неймовірно, то, звісно, вони пішли і почали скуповувати картки з минулих промо. Так завжди буває. І на стрімі дійсно якась вакханалія відбувалася. Ті, хто був, я думаю, ви все пам'ятаєте. Ми закупляли картки в моменті, продавали, потім купляли інші, які не відскочили. Я вам покажу, напевно, там Дарвіна Нуніса. Це той, про кого я говорив в минулому відео, слідкувати за ним уважно, і він спрацював саме так, як я на це очікував. Він був там двісті тридцять — двісті сорок тисяч монет, потім він вмирав, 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 вмирав. Він був сто п'ятдесят дев'ять, це ще Футбін не зафіксував. Ми його купляли на стрімі по сто сорок п'ять, по сто п'ятдесят тисяч монет. Але коли люди побачили, що а грати та нема ким, тому що, вибачте, Сон коштує сімсот тисяч монет С Б Ч, а Кріштіану ви навряд в паках зловите, то він набрав, він був двісті сорок два, я його продавав по сто вісімдесят п'ять, хтось на стрімі по двісті, хтось дотримав по двісті п'ятдесят, але я фліпав картки, я купив Нуніса, продав Нуніса. Так само я купляв Чуамені за п'ятсот тридцять, продав його за шістсот вісімдесят, він потім пішов сімсот, вісімсот, навіть зараз він сімсот п'ятдесят коштує. А втім, мені був важливий оборот, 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 і ми, в принципі, багато хто на стрімі тим самим займалася, вся ця команда полетіла в космос. Більш того, навіть перша команда, так само, як ми з вами і прогнозували у минулому відео, вона набрала. І яскравіший приклад тут Альфонсо Девіс. Я також, пам'ятаєте, вам казав, якщо він піде нижче ста тисяч, придивіться, тому що коли люди відкриють паки, коли люди зрозуміють, що кимось потрібно грати, сам по собі цей дев'яносто третій Девіс, він прикольна картка. Що з ним відбулося в п'ятницю, це взагалі просто не вкладається в голову. Він був двісті ка, потім сто п'ятдесят п'ять, він вмер зранку. Люди трошки пограли, виконали останні завдання на нього, і він почав вмирати, вмирати. Він впав до вісімдесят один п'ятсот, це була його мінімалка. І він лежав так кілька годин, буквально три чи чотири години, а потім полетів в космос.
Я не буду скривати, ми з трейдмастером трошки допомогли йому полетіти в космос, тому що ми побачили, що його потрошки купують, купують, купують. І коли залишилось дві чи три сторінки, ми просто його викупили всього, що був на маркеті, і ще й сказали Діскорду: "Хлопці, come on, it's time to go". Ну і, як ви можете побачити, ми сказали абсолютно вірно, тому що він полетів ще в сто двадцять сто тридцять тисяч ввечері в п'ятницю, і він тільки набирає надалі, тому що це full мета картка. Тепер пропоную поговорити про мої подальші плани, як я буду трейдити і на чому раджу трейдити вам. Справа в тому, що наразі в нас не сформована ціна на промокартки, і ми не знаємо, як вони будуть рухатись, тому що раніше не було промокарток в FUTTIES паках. Якщо ми не знаємо, що робити, краще почекати, з'ясувати якусь інформацію і вже тільки після цього приймати рішення. Better safe than sorry. Ми не робимо купівлі просто для того, щоб інвестувати монети. Ми любимо заробляти їх. Тож, на чому можна трейдити під час FUTTIES, і взагалі це основний метод трейду, це швидкі фліпи. Якщо не знаєте, що таке швидкий фліп, обов'язково подивіться моє відповідне відео, воно є на каналі. Я б вам радив придивитись до таких карток, які її додали в паки і які в нас хоча б більш-менш іграбельні. Умовно кажучи, Златан Ібрагімович. Він кожного дня буде рухатись приблизно однаково. Під контент він буде втрачати, тому що люди відкривають паки, і це спричиняє supply на маркет, кількість карток збільшується, ціна падає. Сьогодні він впав до трьохсот тридцяти шести тисяч монет під контент, після того відскочив триста шістдесят сім, наразі він десь триста шістдесят п'ять триста сімдесят тисяч монет. Ще один приклад для трейду — це Мохамед Салах. Центуріон, як ми бачимо, він overnight був сто тисяч монет, потім відскочив сто двадцять, сто дев'ятнадцять був день. Під час контенту відкриття паків втратив десь до ста шести ста п'яти тисяч монет. Я думаю, він тут спокійно снайпився по сто. Наразі він сто чотирнадцять сто сімнадцять тисяч монет, тобто плюс-мінус там п'ятнадцять-двадцять відсотків рух картки є, і на цьому можна заробляти. Це в нас два приклади, які особисто я вам показав, щоб ви зрозуміли, як це працює. Але ви можете обрати будь-які картки з тих, які ре-релізнути в нас наразі в паках. Повторюсь, перелік є в Твіттері, який я додав в опис під цим відео. Що стосується фодеру, то вісімдесят третій вже один і три, я казав, пам'ятаєте, по мінімалці це free money, вісімдесят четвертий вже три і два, я казав два і п'ять це free money, вісімдесят п'ятий вже шість тисяч монет, я вам казав, що по п'ять це free money. В мене є фодер, в мене, в принципі, забитий лист спостереження цим фодером вісімдесят третім, вісімдесят четвертим. Я його поки не продаю, тому що нас очікує багато С Б Ч, як ми з вами і розмовляли. Я думаю, що він може бути і ікс два, можливо, і ікс три. Він в мене там лежить як пасивна інвестиція, знаєте, як такий депозит.
І я його буду продавати, коли він вже, ну, хоча б ікс два дасть. Стосовно high rate fodder у, він дуже сильно набрав саме через ес бе че пік на ікону. І незважаючи на те, що і його видали, я не бачу, щоб fodder сильно впав. Ну, можливо, на якусь тисячу Рубен Діас просів, але це приблизно ті гроші, за які я його сьогодні продавав. Так само Казіміро, ну, втратили, можливо, дві тисячі, можливо, деякі картки дві з половиною тисячі. Але тут питання того, чи зможете ви зараз купити так, щоб і окупити собі податок, і ще й заробити. Я думаю, що ні, це досить ризиковано, краще, напевно, почекати якогось додаткового суплаю або просто чергового падіння. Що стосується зливів, що може взагалі підняти ще fodder більше, це в нас а, Пауло Мальдіні найкращій версії FUT Birthday а, буде доданий як ес бе че, FIFA Trading Румунія нам це зливає, можливо, це відбудеться завтра в неділю, можливо, в понеділок, я не знаю. Ну і тут питання, як її оцінять це ес бе че, і питання того, ну, наскільки воно вплине на рейтинг, тому що коли додали Жерзіньо, це топова FUT Birthday версія п'ять п'ять ікони, так, мета ікони, але сказати, щоб він прям відправив fodder в космос, я не можу. Тому я думаю, що так само вплине і Мальдіні. Так, fodder десь набере, але для вас, якщо ви хочете інвестувати, важливо, щоб був саме такий бум-скачок, як сьогодні під час цього піку на ікону, коли fodder дав там деякі картки сім, вісім або десять тисяч монет. Чи підніме так рейтинг Мальдіні, чесно кажучи, я не знаю. Тож, я б вам порадив концентруватися саме на швидких фліпах, а далі вже в наступних відео протягом цього тижня ми з вами зможемо проаналізувати маркет і подивитись більш конкретно в те, що можна інвестувати. Хлопці, таке вийшло відео, так я розумію, воно було довшим, ніж ви звикли, але я просто мав висловитись, тому що, ну, кому як не вам, мені всі ці свої бомбління, так би мовити, передавати, з ким як не з вами, не з глядачами мого каналу, мені цим ділитися. Як завжди, напишіть мені в коментарях все, що ви про це діло думаєте, поставте лайк, якщо вам сподобалось, і побачимо з вами, коли побачимось. Все буде Україна, па-па.